На сьогоднішній день підрозділи Національної поліції в Хмельницькій області спільно з працівниками ДСНС реалізовують проект, який називається «Клас безпеки» в навчальних закладах нашої області. Зокрема, на сьогоднішній день на території області вже створено близько десятка таких класів, які укомплектовані відповідним чином, певними муляжами, макетами, а також плакатами для проведення навчальних уроків саме з нашою учнівською молоддю і студентською молоддю. Сьогодні, зокрема, таких два класи були завершені і відкриті в двох професійних училищах нашого міста. Це восьме і дев'яте професійне училище. Метою це створення таких класів є актуальність на сьогоднішній день проблеми: це мінна безпека, це пожежна безпека, а також цивільний захист і надання домедичної допомоги, навчання наших студентів саме азам для того, щоб вберегти їхнє життя, а також навчити їх, як рятувати життя своїх рідних, близьких і сторонніх людей.
Цей клас нам показує, як треба поводитись, і допоможе мені, моїм друзям, сім'ї не попастись в небезпечну ситуацію і правильно з неї вийти.
Ви повинні це все розказати наступним групам, наступним своїм колегам, хто буде. Це дуже велика біда прийшла на нашу територію. Ми війну виграємо. Нам сьогодні допомагає весь світ. І повірте, що вони зрозуміли, що це нація нескорених бійців. Наші сьогодні Збройні сили, Національна гвардія, поліцейські. Сьогодні всі, хто взяв зброю в руки, вчора були менеджерами, вчора були директорами фірм, вчора були приватниками, вчора стояли біля станків, були викладачами в школах, були викладачами в ліцеях. Вони взяли зброю і показали, що таке нескорена нація, коли вона має сучасну зброю. Але ви маєте вчитися. І саме основне, щоб ви добросовісно це робили.
В цьому класі ми зможемо дізнатися, як важливо зберегти своє здоров'я та здоров'я оточуючих наших друзів, близьких та рідних.
Ми цей клас будемо удосконалювати співпрацею із Міністерством внутрішніх справ, із військовими частинами, щоб наші діти могли наочно вивчати те, що є зараз в Збройних силах. Ми прослідкували, що десь 40-45%, хто попадає в армію, то це випускники якраз професійно-технічної освіти. І якщо ми тут не дамо їм початкову базову освіту, армія, от щоб вони в армію прийшли вже підготовлені, щоб мали якийсь досвід, щоб вони не вчилися в армії, а тільки розвивали його. Оце наше головне завдання, яке стоїть сьогодні, щоб були фізично здорові і підготовлені в плані до захисту України.